двадцять два депутати були присутні у залі, отож кворум був, і секретар міської ради розпочав сесійне засідання із розгляду звернень, що надійшли на його ім'я в період з тридцять першого березня до другого квітня. Підприємці зеленого ринку просили переглянути питання розміру орендної плати під павільйонами. Голова міської громадської організації «Твій вибір», звертаючись до депутатів та керівників правоохоронних органів, просив забезпечити порядок під час проведення сесії Нетішинради.
Провести об'єктивне розслідування та е, притягнення винних осіб до відповідальності за протиправні дії, порушення громадського порядку, погрози, що мали місце двадцять восьмого березня дві тисячі чотирнадцятого року під час пленарного засідання п'ятдесят шостої сесії Нетішинської міської ради шостого скликання в приміщенні ка зе «Палац культури» міста Нетішина. Шосте. Припинити практику проведення пленарних засідань Нетішинської міської ради під психологічним тиском <clears throat> невдоволених присутніх в залі громад-, в залі громадян міста Нетішин.
Члени громадської ради просили дозволу бути присутніми на п'ятдесят сьомій сесії і при необхідності дозволити представникам громадських організацій виступати при розгляді питань порядку денного. І ще просили забезпечити порядок у сесійній залі.
Вимагаємо забезпечити правопорядок під час проведення сесії міської ради, залучавши, залучивши до цього правоохоронні органи та козацький полк міста Нетішина, який здійснює охорону громадського порядку згідно договору.
Зачитав Олександр Миколайович заяву від чотирнадцяти депутатів Нетішинської міської ради шостого скликання, в якій було зазначено усі варіанти співпраці органів самоврядування, виконавчої влади та представників громади, що сприяли б реалізації ініціатив мешканців міста. При цьому, звісно, неприпустимим є силовий метод.
Заява. Ми, депутати Нетішинської міської ради, що нижче підписалися, вкрай стурбовані діями громадян, що входять до складу так званих організацій «Нетішинська самооборона» та «Прива-, «Правий сектор», які мали місце двадцять восьмого березня дві тисячі чотирнадцятого року під час, е, п'ятдесят сьомої сесії Нетішинської міської ради. На вказаній сесії активісти на-, названих організацій шляхом тиску, погроз радикальними діями намагалися примусити депутатів прийняти необхідні для них рішення міської ради у незаконний спосіб. Дії активістів чітко координувалися деякими депутатами міської ради. В результаті їх дій було зірвано сесію. Депутатів утримували в сесійній залі мимо їх волі, оскільки виходи з приміщення було заблоковано. Вимагаємо забезпечити громадський порядок та безпеку депутатів місцевої ради, запрошених та присутніх на сесії Нетішинської міської ради. У знак протесту до, е, відновлення порядку і під час проведення сесії міської ради залишаємо за собою право бойкотувати пленарного засідання п'ятдесят сьомої сесії міської ради, яке відбудеться третього квітня дві тисячі чотирнадцятого року. Підпис чотирнадцять депутатів.
Депутат міської ради Ігор Шмендрук повідомив про вихід із депутатської групи «Народна рада» дев'яти її членів. Натомість створено нову групу «Майдан». Валерій Преподобний вніс пропозицію щодо порядку розгляду питань порядку денного.
Повернутися до розгляду питань які ви, Олександр Миколайович, поставили пунктами тридцять, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, які були принципові і, по суті, і за яких була, на жаль, зірвана сесія. Тому в мене є така пропозиція е, розглянути дане питання, опять же, в першу чергу, і потім займатися порядком денним.
Не отримавши підтримки колег, Валерій Сергійович покинув сесійну залу. Разом з ним вийшов і депутат Олексій Глушаков. У сесійній залі залишилося двадцять депутатів. Цієї кількості недостатньо для прийняття рішень. Секретар міської ради оголосив перерву на одну годину.
Ні, мені подобається, коли.
Після перерви у зал повернулося іще менше депутатів.
В залі присутньо вісімнадцять депутатів, кворум відсутній. Мусимо зробити перерву в п'ятдесят сьомій сесії знову. Про час і дату проведення вас повідомлять додатково.